Привіт, друзі! З вами Kostyantyn Hrubych, вишня нового врожаю, і ми сьогодні будемо готувати не варення, не пиріг, а наливочку. Традиційна українська вишнівка, старосвітська. Це тривалий процес, він розтягується на десять днів. І спочатку треба, за тим рецептом, який я маю, вишню розчавити. Але занадто давити вишню я все ж таки не раджу, інакше ми отримаємо просто жмих. Я на юності сьогодні купив ось таку сулію, в мене такого не було, ні бутля, нічого, тому що це вперше в моєму житті експеримент з е, алкогольними напоями. Смачні, традиційні українські напої. А Ярік син пішов, купив ось таку
Вітамінні.
вітамінні, правильно, Нілочка. І наша задача все туди просунути. А ну, все нормально.
Українці не дурні були, те, що вони пили. І медовуха полезна, все полезно, тільки в міру.
В принципі, це на- найважчий процес з усього, що доведеться зробити для приготування старосвітської наливочки. Ось уже остання партія подавленої вишні. Далі бутиль не закривайте щільно, а візьміть е, клаптик гарної тканини і просто закрити. І на три дні залишаєте у теплому, темному місці у спокої. Дивіться, що вийшло. Вже гарно, вже гарно. А що буде за три дні? Почнуться виділятися фруктові дріжджі з ягоди. О, трошечки почне бродити. Буде бродити ця вишня, Нілочка?
Буде, буде.
Буде? Ось, ось мені Ніла вирізала е, тканинку. Закриваємо. Чудово, у мене є таємна кімната, називається комора або кладовка, і на три дні ставлю. Там зараз літо, тепло, темно. Тобто так, як доктор прописав все.
Так, Костік, тільки ти учти, що ти потім, як будеш заливати вот это сироп і все, старайся, щоб оце, отут нічого не оставалося на кришці. Та щас тебе ягоди не осталися, попробуєш ти потім його вимити.
Ага.
Воно присохне і будеш віддирати зубами.
А я окропом.
Три дні минуло миттєво. Ось, подивіться, як виглядає наша мішанина. Вишня вже почала бродити. Все нормально, по вигляду все чудово. А тепер приготуйте, панове, мелений мускатний горіх, корицю і літр горілки. І чайну ложку. Ось ця мірна ложечка фарфорова, вона розрахована якраз на чайну ложечку. Відміряю одну чайну ложечку мускатного горіху і закладаю в сулію. Так. Далі чайну ложечку кориці і туди до вишні. Все, з прянощами зупинилися. І тепер урочистий момент. Те, що робить вишнівку вишнівкою. Горілочка. Один літр. Ту-ту-ту-тун. І ставимо всю цю чудову суміш, цей напій, він ще не готовий, це напівфабрикат, на вісім днів у тепле, темне місце. А що буде далі, я вам покажу у наступному ролику, тому що доки є вишня, я не хочу, щоб ви чекали, щоб ви втратили сезон. Тому зараз ідіть на базар або до себе в сад, рвіть вишню два кілограми, придбайте літру горілочки і зробіть те, що показано у цьому ролику. А через тиждень я вам покажу фінал. Підписуйтеся на канал Kostyantyn Hrubych і залишайтеся завжди в доброму гуморі і чудовому настрої.